Вітаю вас, шановні глядачі. На каналі ми часто говоримо про президента Аргентини Хав'єра Мілея як про живий приклад адекватного здійснення економічних реформ. Мілей на посаді вже майже півтора роки і, незважаючи на відсутність достатньої парламентської підтримки, продовжує рухати аргентинську економіку до оздоровлення. І от нещодавно здобув на цьому шляху чергову перемогу. Курс багатостраждального аргентинського песо був відпущений у часткове плавання. Це означає, що фіксований валютний курс був нарешті знятий, і ціну песо щодо долара та інших світових валют почали визначати лише ринкові сили попиту і пропозиції. Однак поки що плавання не є повністю вільним, тобто в разі потреби Аргентинський центральний банк може втручатися і проводити валютні інтервенції, купівлю чи продаж іноземної валюти на внутрішньому ринку задля регуляції курсу. Це стало можливим в середині квітня завдяки тому, що Мілею вдалося домовитися з ем ве еф про кредит у розмірі двадцять мільярдів доларів. Це стало великою перемогою для Аргентини, враховуючи її непрості стосунки з міжнародними кредиторами, чиї позики вона постійно не в змозі обслуговувати. Просто для розуміння, зараз Аргентина є з відривом найбільшим позичальником ем ве еф, заборгувавши фонду більше за тридцять мільярдів доларів. Однак після нової позики обсяг валютних резервів країни перевищив тридцять шість мільярдів, що є найвищим показником за два роки та є достатнім для скасування валютного контролю та фіксованого курсу. І, як ми розуміємо, проблеми Аргентини з ем ве еф не через те, що ем ве еф кляте там рептилоїдами контрольовано хоче знищити Аргентину, тому що в Аргентині були популісти, які розсирали економіку. А от Хав'єр тепер наводить порядочок. І давайте про цей порядочок більш детально поговоримо. За півтора роки Мілею вдалося збалансувати хронічний дефіцит бюджету, сповільнити інфляцію та нарешті вийти з рецесії. Його уряд продовжує методично виконувати план дерегуляції в усіх сферах, однак донедавна одна з них і дуже вагома досі лишається недоторканою. Мова йде саме про валютний ринок. Аргентинський центральний банк уже не друкує гроші з такою швидкістю, як за попередніх урядів для фінансування бюджету, але грошова маса в економіці все ще збільшувалась. І різке відпущення курсу в плавання дійсно означало б стрімку девальвацію, а разом з тим і інфляцію, з якою відчайдушно бореться Мілей і уряд сьогоднішній. Багато аналітиків критикували останні дії Мілея, очікуючи саме такого сценарію, однак їх прогнози несподівано не виправдалися. В момент скасування валютного контролю уряд залишив курс на рівні тисяча шістдесят вісім песо за долар. Станом на зараз він торгується на рівні тисяча сто шістдесят чотири песо за долар, що означає значно менше нижньої межі коридору керованого плавання, яка дорівнює тисячі чотириста песо. Це означає, що успіхи Мілея в ліквідації бюджетного дефіциту та його фіскального фінансування дуже гарно просуваються, і причини для кардинального падіння песо немає. Не менш важливу роль тут відіграє і відновлення фінансування з боку ем ве еф. Мілей давно казав, що готовий відпустити курс, як тільки в нього буде достатньо резервних доларів. І він дотримав свого слова. Більшість економічних суб'єктів очікує, що песо таки втримається в діапазоні тисяча — тисяча чотириста за долар. Тож значного викиду аргентинської валюти на ринок після зняття обмежень не спостерігається, і це знімає додатковий тиск на курс.
Мілей та його урядовці вже встигли посміятися з мейнстрімних економістів, які кричали про неминучу і болісну девальвацію песо після зняття фіксованого курсу. Деяким дісталося ручкою від бензопили по шапці від самого Мілея, який назвав таких персонажів економічними шахраями, що отрують кров населення. Однак поточна політична е, там, позиція президента Аргентини все ще не залишається безпроблемною. Інфляційні прогнози на двадцять п'ятий рік є гіршими, ніж очікувалося. Інфляція в березні досягнула місячного виміру в три цілих сім десятих, що значно більше за попередній показник у дві цілих чотири десятих. Але тут можна зробити скидку на сезонні фактори. Але послаблення песо на приблизно десять відсотків з моменту відпущення таких таки матиме певний вплив на прискорення інфляції, оскільки зростуть ціни на імпортні товари. Хоча зниження інфляції є центральною обіцянкою програми Мілея на проміжних виборах до Конгресу восени цього року, довіра до нього все ще залишається на високому рівні, як для президента вічно депресивної Аргентини – сорок шість відсотків. І це дає йому простір для маневру. Ці вибори суперважливі для Мілея, адже з мізерним представництвом у парламенті йому значно важче закріпити свій порядок денний, і жовтневі вибори є хорошим шансом виправити цю проблему. І насправді він виглядає необхідно меншим злом, оскільки фіксований курс був однією з найбільших останніх перепон перед реалізацією планів Мілея. Необхідність підтримувати сталий обмін курс з'їдала валютні резерви Аргентини, накопичуючи нові борги та не даючи змоги погасити старі. Різниця між встановленим та реальним курсом на чорному ринку і досі коливається в межах сім-двадцять п'ять відсотків, і офіційний курс насправді поширюється лише на міжнародні операції з Центральним банком. Система винагороджує імпортерів, які мають змогу обмінювати песо на дешеві долари, і карає аргентинських експортерів, що змушені продавати ці ж долари за штучно заниженим курсом. Але треба сказати, що проблема ця виникла не за Мілея, і він її успішно потрохи виправляє. Цей спред між там, банківським доларом і тим, що на ринку, був набагато більший. Всеоб'ємний валютний контроль мав місце в Аргентині з дві тисячі одинадцятого року, коли його ввела тодішня президентка і ліва популістка Крістіна де Кіршнер. Тоді це робилося з міркування недопущення відтоку капіталу з Аргентини, яка незмінно страждала від високої інфляції, рецесії, дефіциту бюджету, контролю цін та інших хронічних хвороб латиноамериканських економік. Абсолютно очікувано, що це лише закрутило спіраль проблем, обмеження включаючи не лише нічим не обґрунтовану прив'язку курсу, а й обмеження на обсяг покупки доларів, податок на цю саму покупку, вимога репатріації експортного прибутку та обмеження на вивід дивідендів від іноземних інвестицій в країну. Усе це робило Аргентину абсолютно пекельним місцем для інвесторів. Увесь цей кошмар називали збірним словом «Ель Сепо», що означає «старе знаряддя тортур». Треба визнати, що це поняття надзвичайно точно описує те, що попередники Мілея робили з аргентинською економікою.
У дві тисячі п'ятнадцятому році правоцентристський президент Маурісіо Макрі намагався скасувати валютний контроль, але без жодних економічних передумов для цього. Тож уже за чотири роки його довелося повернути, і мильна опера аргентинської економіки продовжилася, допоки Мілей у двадцять четвертому році спершу девальвував песо в два рази, потім встановив режим повзучої щомісячної девальвації один відсоток, сильно наблизивши офіційний курс до реального. А тепер врешті і відпустив курс та зняв деякі обмеження на рух капіталу. Що означають ці зміни для Аргентини? По-перше, Аргентина нарешті зможе вийти на міжнародні ринки капіталу і отримати необхідні обсяги інвестицій для реалізації потенціалу своєї економіки. Різниця між офіційним та реальним обмінним курсом буде поступово нівелюватися, що знижує ризики для інвесторів і підвищує їх прибутки, які раніше штучно занижувалися через необхідність обмінювати виторговані песо за фальшивим курсом долара. По-друге, виграють і аргентинські експортери, які отримують конкурентну перевагу через девальвацію песо до реальних показників та справедливий обмін прибутку у валюті. Ну і загалом вся програма Мілея з порятунку аргентинської економіки ніколи не змогла б повноцінно запрацювати без вільного курсу. Стабілізація пропозиції песо допоможе приборкати інфляцію, довести її до однозначного показника у дві тисячі двадцять сьомому році, разом з тим піднімаючи реальну зарплату та знижуючи рівень бідності. Прогноз зростання аргентинського В В П вже становив чотири з половиною — п'ять відсотків на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки відповідно, і ширший доступ до інвестицій. Безумовно, позитивно це все вплине на динаміку загалом. Ну а ми на «Капіталісті» продовжимо спостерігати за політикою Хав'єра Мілея та побажаємо лише успіху. Як, звісно, і нам бажаємо спостерігати за цим і переймати позитивні речі. Він з важкою ситуацією зіштовхнувся, швидких не буде перемог, але видно, що потроху ситуація в Аргентині оздоровлюється. І найголовніше, що аргентинці все ж таки левова частина йому довіряють. А коли його реформи будуть ще й позитиви давати, коли інвестиції підуть в країну, то знову-таки підвищиться рейтинг до нього обов'язково. Удачі Хав'єру, нехай показує приклад, як правильно керувати економікою і як правильно бути прозахідним, а не прокитайським. Хоча це ще те випробування сьогодні, як бачимо. Всім всього найкращого. До побачення.